Пане Юрію, можливо, у вас є інсайди, яких ми не знаємо. Про що саме мова була? От розширте цю вашу думку, бо ми знаємо тільки про те, що з джерел Суспільного, що, наприклад, того ж Дениса Шмигаля хочуть поставити міністром оборони.
Можуть, можуть.
Можуть поставити. Що вам ще відомо?
Не набагато більше насправді відомо, ніж вам. А для мене теж дивна пропозиція пану Шмигалю очолити Міністерство оборони. Якщо він не ефективний прем'єр, то для чого він тоді потрібен в Міністерстві оборони? І куди піде Умєров, якщо він ще не закінчив реформу ТЦК? Як він може очолювати те, що також говорять представництво України в Сполучених Штатах?
А Умєров на посла США, кажуть наші джерела.
А як він може туди їхати, якщо, ще раз, не закінчив реформу ТЦК, в нього там є родина, якийсь конфлікт цілих інтересів? Чи в нас тепер, не знаю, якісь перетворюються бізнес-поїздки в призначення? Ну, трошки дивно, як на мій погляд, чесно кажучи. Пропозиція звільнити Точицького, вона позитивно може вилитися хіба що, якщо він піде послом, наприклад, до тих самих Сполучених Штатів. Це було би непогана, до речі, кандидатура, тому що в нього є статус відповідний, є досвід відповідний на відміну від Умєрова. І хто починає казати, що так, він брав участь, Умєров, я маю на увазі, в різних важливих переговорах, Рамштайні і так далі. Перепрошую, всі домовленості відбуваються до фінальних отих от публічних зустрічей, де пан Умєров просто через те, що він знає англійську мову, представлявся як міністр оборони і щось там підписував. А так, на жаль, це не та людина, яка мала би очолювати Міністерство оборони, і не та людина, яка може представляти Україну в Сполучених Штатах.